Привіт!
Привіт!
Ну що, ви готові до Нового року?
Ні, тоді ми вам усе розкажемо.
Що їсти, пити, як одягатися і різні цікаві факти про Новий рік?
Ви дізнаєтесь протягом наступних кількох хвилин. 2017 рік – рік вогняного півня. Люди, народжені в цей рік, відрізняються незламною силою волі. У 2017-му півень буде прихильний до всіх людей на землі. Тому наступного року може статися безліч приємних речей. Я бажаю вам постійного прагнення до вдосконалення.
Так, пророкування гороскопу в нас є. А що ж з приводу приземлених речей по типу столу святкування? Вам розкажуть про це наші герої.
Півень – це домашній птах, тому Новий рік потрібно відмічати вдома, у колі найрідніших. На столі ні в якому разі не має бути курка, а навпаки, прості і яскраві страви. Я бажаю вам затишку у новому році.
Ну, як не крути, але наїстись на Новий рік і це маст, якими б там травоїдними страви не були. Наїстись на Новий рік, звичайно, що це нормально, навіть для мене. Але не забувайте про свою фізичну форму. Дуже класно буде сходити в перші дні січня в сауну, басейн, тренажерку. А ще ви будете дуже круто себе почувати, що не продовжуєте сидіти вдома і об'їдатися олів'єшкою. Я вам бажаю мати красиве, спортивне і дуже здорове тіло.
З їжею визначились, але ж як бути з випивкою? Щоб голівка не боліла і було що згадати зранку, пам'ятайте кілька простих правил. Перше. На один коктейль – одна склянка води. Друге. Жирна їжа з вечора разом з алкоголем – менше проблем зранку. І третє. Не забувайте ситно поснідати. Я бажаю вам міцного здоров'я у цей новий рік. Якщо ж хочете екзотики, можете запозичити кілька ідей у нашої бізнес-леді.
Часто Новий рік проводжу у відрядженнях. Такого вже надивилася. На Філіппінах треба намагатися їсти круглу їжу, бо вона схожа на монети і принесе багатства в новому році. В Мексиці вдягають різнокольорову білизну. Червону, якщо хочете любові, а от жовту, якщо хочете багатства. Там Новий рік святкують з померлими родичами. Як? Сплять на цвинтарі. Вони кидають у стіну хліб, щоб позбавитись від злих духів.
Там взагалі на Новий рік з вікна старі меблі викидають. А я вам бажаю в новому році кар'єрних успіхів і багатства.
А тепер головне питання. Христя, ти вже знаєш, що вдягати?
Ні.
Я теж, я в розпачі.
В одязі мають бути присутніми червоний, помаранчевий або жовті кольори. А ще півень дуже оцінить, якщо ви ретельно підберете золоті прикраси. До речі, ніякого animal print, адже півень ненавидить хижаків. Коротше, любові вам! Кохайте і будьте коханими.
А ми приєднуємось до усіх побажань.
Залишилось тільки додати: будьте щасливими у наступному році.
Сподобалось наше відео? Тоді підписуйтесь на наш канал.
І ставте лайки!
А ще пишіть свої коментарі.
З Новим роком!
З Новим роком!